Світовий рекорд на Прикарпатті. Івано-франківський стронгмен Назар Павлів одночасно протяг три тролейбуси із людьми завважки майже 34 тонни на відстань 7,5 метрів за 39 секунд. До того розминався з двома рогатами, установивши рекорд національний. Про найсильнішу людину, якій до снаги усе, Наталка Фармус.
До встановлення рекорду залишилися буквально лічені хвилини. Ось ці три тролейбуси, кожен з яких вагою понад 12 тонн, за якусь мить потягне один прикарпатський силач. У своїх силах Назар не сумнівається.
Ну, настрій, звичайно, позитивний, тому що тільки на позитиві можна добитися якогось гарного результату.
Заради рекорду з депо Назарові виділили найкращі тролейбуси. До асфальту цвяхами прибивають кріплення. І рекорд стартує. Для початку тролейбус з людьми Назар тягне на 8,5 метрів. Далі два рогатих просуває на таку ж відстань. За Назара вболівають сотні івано-франківців та найбільше його дружина.
Ну, трусить, дуже переживаю. Я впевнена в ньому, впевнена в його можливостях.
І ось нарешті світовий рекорд. За 39 секунд Назар Павлів потяг одночасно три тролейбуси на 7,5 метри. До цього тягнув щонайбільше три БТРи вкупі. З тролейбусами, каже Назар, важче.
У них немає нейтральної передачі. І тому по технічних нормах мені доводило тягнути не тільки сам тонаж тролейбусів, а ще й своєю силою прокручувати всю трансмісію.
Далі черга за новими рекордами, якими саме світовий рекордсмен тримає в таємниці. Наталя Фармус, Тарас Іванків, інформаційна програма «События», Івано-Франківськ.